Учень наукового ліцею номер три Іван Лотиш цього року має складати національний мультипредметний тест, щоб вступити до вишу.
В цьому році я буду складати українську мову, математику, англійську і історію. Готувався всі одинадцять років. Так, потихеньку. В цьому році я ходив до репетитора з математики, а українську мову, в принципі, більш-менш і історію, і все інше знаю.
Коли вони готуються до реєстрації, то вони, в принципі, вже орієнтуються і знають, що, яка інформація їм потрібна. Ну, і іноді можуть виникати певні труднощі з тим, щоб визначитися з предметом на вибір.
чотирнадцятого березня розпочалась реєстрація на національний мультипредметний тест для випускників шкіл. Вона триватиме до одинадцятого квітня, каже директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко.
Технологія ідентична до минулих років. Для цього абітурієнт заходить на сайт Українського центру, знаходить відповідну, відповідну опцію «Реєстрація на Н М Т» і далі за доволі простою навігацією виконує кожен крок.
Як розповів Олександр Сидоренко, щоб зареєструватися на тест, потрібно створити кабінет учасника на сайті Українського центру оцінювання якості освіти та додати туди персональні дані. Потім завантажити скан копії чи фото паспорта, картки платника податків, а також довідки з місця навчання або свідоцтва про загальну середню освіту. Інші документи варто додати за потреби. Надіславши запит на обробку даних, у цьому ж кабінеті треба сформувати сертифікат для тестування.
Чистий робочий час складатиме чотири години або двісті сорок хвилин.
Вчителі допомагають тим, що перевіряють ще раз, наскільки правильно була введена інформація, да, з паспортних даних, домашня адреса, навчальний заклад, звісно, що в цьому допомагають. Ну, і, звісно, що контролюють кожен крок, щоб дитина зайвий раз не помилилась.
За словами директора Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександра Сидоренка, національний мультипредметний тест – це альтернативний спосіб зовнішнього оцінювання випускників на час воєнного стану. Цьогоріч його основна сесія триватиме з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня, додаткова – з одинадцятого по дев'ятнадцяте липня. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.